Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед CYCLONE S X. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами M, L, X L. Також є три забарвлення. Для прикладу показуємо такий темно-зелений матовий. Цікаво виглядає. В рамі використані технології гладкого німецького зварювання, гідроформінг, також три де дропаути. Всі троси заховані всередину рами. Трейлова геометрія, є бонки для встановлення фляготримача, насоса і так далі. Конусна, конусний кермовий стакан. Є ще такий темно-синій, хоча він, е, такий колір, я даже навіть не знаю, як вам пояснити, він як хамелеон. Тобто, е, він синій, десь на сонці може віддавати бірюзовим, також може віддавати і таким темно-фіолетовим. Я надіюсь, що вам буде щас видно. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Кермо також алюмінієве, широке, сімдесят чотири сантиметри. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси з зажимами, гальмівні ручки Shimano гідравліки, а також манетка Shimano Deore на десять швидкостей. швидкостей. Вилка тут Юдінг, ход її сто двадцять міліметрів, вона алюмінієва, має конусний шток, має гідравлічний локаут та регулювання жорсткості, а також є регулювання відскоку. Так виглядає. Покришки тут Kenda два тридцять п'ять з універсальним протектором. Обода подвійні алюмінієві, світло, світловідбиваючими наклейками. Втулка під вісь алюмінієва. Так виглядає. Дискова гідравліка Shimano, розмір ротора переднього сто вісімдесят, заднього сто шістдесят міліметрів. Shimano ем те двісті. Ведуча пара на одну зірку, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, кількість зубів на зірки тридцять два, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Deore п'ятитисячної серії, це Shimano Shadow Plus, а також касета на десять зірок, одинадцять сорок два кількість зубів на зірках і алюмінієва втулка на промислових підшипниках, вона бустова сто сорок вісім міліметрів. І так виглядають задні гальма.
Висоту сидіння можна регулювати за допомогою ексцентрика. Є навіть мітки, якщо на велосипеді буде їздити декілька райдерів. Підсидільний алюмінієвий штир на два болти. І такої спортивної направленості сидіння з м'яким наповнювачем середньої жорсткості. Це модель двадцять четвертого року. В такій комплектації вона, скажімо так, тільки з'явилась в цьому році, але має всі шанси стати хітом, так як ми маємо високого рівня комплектуючі на вісях втулки, вилка сто двадцять міліметрів, ну, дуже багато тут своїх переваг. І все це за помірну ціну, так що має всі шанси стати хітом. Якщо ви роздивляєтесь цей велосипед, ми вам його точно рекомендуємо. Придбати цей велосипед зможете у нас на сайті безкоштовною доставкою по Україні новою поштою або Укрпоштою. Велосипед має гарантію рік на обладнання, три роки на раму. Придбати зможете в оплату частинами або онлайн-оплата, або наложений платіж, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.